Усім привіт! У нас за вікном пасмурно, нарешті справжня, як календарна, так і по погоді осінь. І хто дивився мої попередні відео, той знає, що я вже почала готуватися до новорічних свят. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми першими передноворічними покупками. Перші мої покупки, які я зробила, готуючись до новорічних свят, це, як завжди, на китайських маркетплейсах. Цього разу я замовила новорічну атрибутику на taobao та дещо придбала у наших магазинах тут. Цього року я планую нарядити ялинку в таких кольорах білий, золотистий і, можливо, буде щось коричнувате. І перше, що я хочу вам показати, це абажур. Такий абажур продається у магазині IKEA, називається він, здається, Starla, сімдесят сантиметрів у діаметрі. Минулого року я такий замовляла на IKEA, але він мені не прийшов. Чекала, чекала місяць, в наявності він так і не з'явився. Замовила його на taobao. А зараз я не маю перед собою можливості подивитися ціну і вагу. Все, що тут є вагою, там буквально ціла посилка заважила кілограм двісті. Ціни я при можливості при монтажу буду кріпити у відео. Так, це ось такий абажур, до нього потрібно ще зробити світильник. Це буде звичайна цоколь з лампочкою на шнурочку. Я планую це повісити або в дитячій, або в кухні на вікно. Я вже розклала цю зірочку, ось так вона виглядатиме. Думаю, що висітиме вона ось таким чином на шнурочку, точніше не на шнурочку, на підвісці, на якій буде кріпитися лампа. Лампа буде всередині, вона буде горіти і через ці дирочки буде мерехтіння красиве, тепле, жовте, скоріш за все. Ось такий абажур. Він, до речі, дешевше коштує, ніж на Ікеї. Наступне, що я замовила, це ось такі ялинкові прикраси у вигляді шишечок. Я поки що їх не розпаковувала. Я думаю, всі прекрасно знають, як вони виглядають. Вони в нас продаються і в Епіцентрі. Тільки одна штука в Епіцентрі коштує щось гривень сто п'ятдесят — сто шістдесят, а мені а, упаковочка зі трьох штук обійшлася у п'ятдесят п'ять гривень плюс доставка. По вазі вони досить легенькі, грам, можливо, сто, я думаю, навіть не заважать. Це три штучки. Я ще таки замовила у кольорі шампань, але вони мені прийдуть у наступній посилці. Замовила собі ще дві ось такі кульки. Вони білі, з блискітками і такими шнурочками виглядає, ніби бахрома, чи як це правильно назвати. Ось така красива кулька. Діаметром, здається, десять сантиметрів. Я замовила дві такі штуки. Ще мені прийшов набір ось таких ялинкових кульок. Зараз я розпечатаю і кожну покажу вам ближче. Перша кулька ось така в кольорі шампань, вона оброблена бісером і такими ось світловідображаючими, світловідзеркалюючими зіроньками. Друга кулька ось у такому дизайні, вона вже має діаметр десять сантиметрів, попередня була вісім. Також у кольорі шампань і з такими ось ниточками оброблена, теж дуже красиво, гарно дивиться. Наступна кулька ось в такому дизайні, тут золотистий колір шампань, а також оформлення з такими білими стрічками. Ця кулька також має вісім сантиметрів у діаметрі. Наступна кулька, знову ж таки, тут всі кульки з базовим кольором шампань золотистим, але вона ще має ось такі, можна сказати, посипку золоту світловідображаючу. вісім сантиметрів діаметр. Ця кулька вже йде не кругла, більш такої форми вже, має срібний декор. Ось ці штучки, вони, до речі, йдуть пластикові. Срібний у мене в декорі не передбачається, тому, можливо, цю кульку я комусь подарую. Наступна кулька в діаметром десять сантиметрів також має срібний декор і також, мабуть, піде на подарунок. У мене залишилося дві останні а, прикраси з цього набору, і вони йдуть квадратної форми. У формі такої подарункової коробочки. І наступна ялинкова іграшка також йде у формі подарункової коробочки, але вона тут оформлена а, такими шариками пінопластовими білого кольору. З цього набору поки що все. Цей набірчик обійшовся мені у шістдесят вісім юаней. Це приблизно, ну, не повних чотириста гривень, і його вага десь грам чотириста, але це не фактична вага, це вага об'ємна, скоріш за все, бо кульки насправді дуже легесенькі. Ще придбала ось таку піку на вершечок ялинки, вона в такому золотому кольорі, точніше це колір шампань і колір коричневий. У мене є така в рожево-пудровому кольорі, а цьогоріч у мене пудрових відтінків на великій головній ялинці не передбачаються. Рожева піка піде на ялинку у дитячу кімнату, а на головну ялинку у вітальні буде ось така піка. Її я придбала в магазині «Аврора» близько п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся. У крамничці «Акварель» я придбала ось такий штучний сніг. Я буду робити, окрім того, що буду наряжати ялинку, я буду робити декор як для кімнати, так і для кухні. І мені потрібен буде ось такий сніг. У мене є ідея одна – зробити у скляній такі, скляному акваріумі композицію з оленями, з ялиночками, і там буде ось такий сніжок. Цей пакетик заважив на вісімдесят грам, ціна його сто сорок дев'ять гривень. І цього разу я зробила замовлення на AliExpress. Я дуже давно не купувала нічого на AliExpress, а цей раз вирішила замовити ось такі вогники, вогники на вікно.
У вигляді росинок, такий падаючий дощ, але в мене є такі вогники, але ці вогники можуть світити і від павербенку. Я їх взяла на випадок, якщо будуть вимикати світло, щоб хоч якесь світло було на Новий рік. Такі вогники, я знаю, дають непогане світло в кімнаті. Тут ще у них є пульт, можна керувати пультом. Колір взяла теплий, жовтий, в таких жовтих відтінках, як оця лампа заді мене. Одна штука коштувала в районі вісімдесят гривень, це вже з доставкою. Доставка була авіа на нову почту. Наразі з новорічних покупок це все. До речі, я нещодавно зробила фітопластію волосся. Хто не знає, це процедура відновлення, це щось схоже на кератин, тільки складники не містять, наскільки мені відомо, формальдегідів. Воно навпаки відживлює волосся, там дуже багато різних масел, які наповнюють волосину. І ось в мене ось таке гладесеньке волосся, живе, оновлене буде десь на протязі півроку. Кому цікаво, що це за процедура, розказую детальніше. Колись я вже розповідала, що за допомогою фітопластії мені вдалося відростити таку довжину. У мене було каре, після блонду волосся було в дуже жахливому стані. Зараз я цю процедуру роблю раз на шість-вісім місяців. Це ви бачите волосся після технічного шампуню, тобто це волосся без будь-яких доглядових масок, таке, яке воно є. Тут мені вже нанесли і витримали препарат, запечатали його за допомогою утюжка. І зараз ми будемо мити голову з закріплювачем і після того сушити на звичайний фен звичайною браш-щіткою, і ви побачите остаточний результат. Ось так в мене виглядає волосся після процедури і після звичайного миття та звичайної сушки без будь-яких утюжків. Цього ефекту мені вистачить на шість місяців точно, а далі потрібно або поновлювати, або робити якийсь вітамінний догляд, щоб продовжити дію ефекту. У veles mall відкрили велику дитячу ігрову кімнату, і ми на вихідних вирішили з дітьми сюди завітати. Вхід за одну дитину триста дев'яносто гривень і за дорослого доплачується всього лише десять гривень. Територія велика, є багато батутів, багато ігрових зон, як для маленьких, так і старших дітей. Є такий міні-кінотеатр, є тематичні кімнати для святкування дня народження.
Також тут є фудзона, є окремо дитяче меню. Як бачите, нагетси різні, картопля фрі, пюре з котлетками. Також є десерти. Для дорослих тут пропонують салати, закуски. Можете ставити на паузу, переглядати детальніше ціни. Цих вихідних тут було дуже багато людей, тому замовлення нам довелося чекати півтори години. Також є бургери, фрі, гарячі пательні, м'ясні страви, піца, ну і напої, як завжди, в самому кінці. Де моя дитина? Одна і друга. Ну, ось таке коротеньке відео у мене получилося. Я сподіваюся, вам було цікаво. А ви не забувайте про вподобайки, коментарі, підписуйтеся, я буду дуже вам рада. А вам бажаю гарного настрою і сподіваюся, що наступне моє відео вийде дуже скоро.